Сучасний погляд на живопис, діджитал ілюстрація.
В нас в Україні зараз це тільки набирає обертів. Тут ти спілкуєшся з клієнтом, тут ти йому робиш скетчі. Дизайнер не повинен малювати в своїй професії.
Друзі, ну всім привіт! Я Геннадій Попенко і радий знову вас вітати в Академії мобільного відео Galaxy. Ми розпочинаємо 10-ту і останню лекцію навчального курсу «Мистецтво у технологіях». Сьогодні лекція у нас про такий, знаєте, сучасний погляд на живопис, діджитал ілюстрація. І сьогодні з нами Вікторія Івер. Вікторія, радий знайомству.
Привіт.
Роботи неймовірні, обов'язково подивіться, які вони. Що ти нам сьогодні розкажеш, або ти нам сьогодні будеш все показувати в ілюстраціях?
Я теж дуже рада знайомству. Я сьогодні розкажу про свою роботу діджитал-ілюстратора. І в нас буде маленький інтерактив. Я намалюю твій портрет у своєму стилі.
Як тобі fold?
Я з ним познайомилась і зрозуміла, що це дуже крута річ на заміну скетчбуку, бо я його завжди забуваю брати з собою за межі дому. І в Fold є крута функція, коли ти можеш зігнути екран, тут ти спілкуєшся з клієнтом, тут ти йому робиш скетчі, тут друкуєш, тобто це дуже зручно. З простим планшетом цього зробити неможливо.
Давай трошки познайомимось загалом з цим поняттям, з цією професією ілюстратор. Хто він, що він, що він робить? Це, відповідно, той ілюстратор, який ілюструє дитячі книжки. Це все, що він робить?
Чомусь, да, всі вважають, що ілюстратор – це той, хто малює дитячі книжки і все, і ці проекти знайти дуже важко, але не все так скупо насправді, і ілюстрація займає, мабуть, якщо не всі сфери бізнесу, то дуже великий відсоток. Та ж сама дитяча ілюстрація, книжкова, в принципі, і я зараз працюю над двома проектами, і один з них масштабний, бо там, крім однієї книжки, буде ще багато інтерактиву для дітей, яким настрій задає також ілюстратор, бо книжка – це основа, і вже від неї йде.
Тобто ти малюєш ілюстрації і в книзі, і потім в інтерактивному додатку теж.
Так, і це вже окремо рахується по грошах. Ще дуже круто використовується ілюстрація в журналах, журнальна ілюстрація, бо коли ти відкриваєш журнал, ти перше, що бачиш, це малюнок, ілюстрацію, а потім вже вчитуєшся в текст. І класно оплачується саме фешн-ілюстрація, бо такі ілюстратори багато працюють з модними будинками. Якщо озирнутися, то можна побачити, що ілюстрація використовується будь-де. Кава, чай, печиво, дитячі продукти, товари, там, як їстівні, так і просто речі. Насамперед, Хорошого ілюстратора не всі виробники собі можуть дозволити, і таким чином хороша ілюстрація на товарах є таким маленьким маркером хорошого продукту.
Так, я згоден абсолютно з тобою, коли ти береш в руки два дитячих сирки, і ти знаєш, що всередині, бо ти читаєш як батько, і ти дивишся на той, який оформлений класно, і там хороший товар всередині. Який з товарів, можливо, тобі запам'ятався і дуже сподобався щодо роботи ілюстратора? Можливо, без назви бренду.
В нас в Україні зараз це тільки набирає обертів, тому якщо хтось хоче застрибити в цю нішу, мабуть, це якісь солодощі, бо там, мені здається, фантазії взагалі нема меж. Я б хотіла працювати з брендом якихось солодощів. Далі в нас це стікери, з цього можна навіть почати своє знайомство з ілюстрацією. Стікери для месенджерів, але я б рекомендувала в цій сфері працювати з аніматором, тобто, щоб їх оживити. Дизайнери, які роблять гайди чи сайти, вони співпрацюють з ілюстраторами, які відмальовують якісь деталі, банери, іконки, бо не всі знають, що дизайнер не повинен малювати в своїй професії, і часто така колаборація йде саме з ілюстраторами.
Є якісь тренди, течії, що треба знати для того, щоб не показати себе поганим ілюстратором?
Тренди в творчості – це такий міф. Я за те, щоб людина розвивала себе як спеціаліста, своє ім'я і своє бачення світу, бо деякі проекти, книжки, ігри, до речі, ілюстратори також можуть працювати в індустрії ігор, комп'ютерних або мобільних, відмальовувати фони, якісь деталі або розробляти персонажів. Якщо брати тренди, це щось швидкоплинне, а гра вона розробляється від пару місяців до пару років, якщо це масштабно. І якщо слідкувати за трендами, то вона б не вийшла в реліз. А так само з книжками. От книжку можна малювати місяць, а можна рік. Автори завжди шукають щось унікальне, щось те, що не так, як у всіх. Тому я за те, щоб кожен був індивідуальним в цій професії.
От ти кажеш, що можна малювати рік, а можна малювати місяць. Від чого це залежить? Бо так само і мій портрет ти обіцяла малювати, його не малюєш. Немає натхнення, так?
Коли ти починаєш працювати комерційно над ілюстрацією, то в тебе вже є чіткі дедлайни, які не можна порушувати, трошки. І тут вже хочу малювати, не хочу малювати, воно якось відпадає. Я ось працювала в ігровій індустрії, і ми працювали над грою, яка до мене там рік робилась, зі мною рік робилась, і от вона тільки-тільки вийшла в реліз.
Добре, я зрозумів, що твій підхід такий, що ти пропонуєш Митцю бути собою, не підлаштовуватися під тренди, течії, забаганки клієнтів і так далі.
Так.
Чи не буде забирати це у митця? Це хороший посил, він дуже такий, ну як він виховує особистість, але з іншого боку, чи не буде ця особистість втрачати клієнтів, які кажуть, ну ти класно малюєш, але мені здається, що треба трошки графічніше, там, де мені здається, що тут пастельності, це вас заважає.
На кожен товар є свій покупець, і ваш клієнт завжди вас знайде. Якщо ви реалізуєте себе як автора, до вас приходять як до автора, а не як до інструменту, який виконує роботу. І у вас ніхто не вкраде ніколи. Тобто, якщо бігти за трендами, то можна просто добігти до вигорання і вже нічого не хотіти. Є одне але. Якщо казати про тренди, то є трендові теми по ілюстрації. Наприклад, в 2020 році це було щось про ковід, про сидіть вдома, такі ілюстрації з вірусом, мийте руки і так далі. Зараз це, на жаль, війна. Українські митці малюють ілюстрації, висловлюючи свої емоції. Закордонні митці малюють ілюстрації на підтримку України. Тому є саме трендові теми, на які малювати.
Тренд – це ти сам.
Так, саме так.
Тобто, фактично зараз fold буде аркушем паперу.
Так, але не зовсім. За допомогою foldable дизайну я можу скласти телефон і на одній стороні малювати, а на другій дивитися якесь надихаюче відео.
Друзі, але давайте ми будемо чесними із вами, і я сподіваюся, що ви розумієте, що робота ілюстратора – це робота не швидка. І за нашу коротку розмову ми не встигнемо намалювати повністю цей скетч, цей портрет. Тож процес створення портрету ми вам покажемо окремо.
Боже, яка хороша! Це якесь лісове звірятко, яке загортає шоколад у фольгу. <laughs> Воно таке миле. Окей, добре. Я хотів би бути таким милим і добрим. Візьму собі це за правило і буду орієнтуватися на ось цього персонажа. Дуже дякую.
Нема за що.
Друзі, дякуємо Вікторії Івер. Вона сьогодні була в форматі нашого курсу «Мистецтво у технологіях». Ми говорили про діджитал ілюстрації. Я сподіваюся, що ви взяли собі багато цікавої інформації. Якщо ви маєте ще якісь додаткові питання, шукайте Вікторію. Я знайшов її роботу. Ви так само можете в онлайн спілкуватися із нею. Якось так непомітно пролетіли 10 цікавих міні-лекцій в нашій академії. Але, друзі, ми з вами ще не прощаємось. Все найцікавіше лише попереду. Адже ви можете взяти і використати знання, натхнення, яке передавали вам лектори, і взяти та й позмагатись за наш головний подарунок. Час розповісти про конкурсне завдання, яке ми маємо. І це конкурсне завдання дасть вам можливість виграти сертифікат на 30 тисяч гривень. Ми пропонуємо вам зняти на смартфон, до речі, смартфон будь-якої моделі, фотороботу або відеороботу, але вона обов'язково має відображати ваше внутрішнє відчуття, що для мене означає Україна. Наші лектори будуть відбирати найкращу фото-відеороботу серед усіх. 9 вересня 2022 року Академія оголошує переможця цього сьомого конкурсу. Більш детальну інформацію про термін подачі конкурсної роботи, спосіб подачі очікуйте незабаром на електронну пошту, за допомогою якої врешті ви реєструвалися до участі в цьому навчальному курсі. Підписуйтесь на нас у соцмережах, пишіть коментарі, ми, звичайно, все дивимося і на все відповідаємо.